Натуральні числа є частиною цілих чисел. Позначаються вони літерою Z. Літера Z має дві протилежні сторони. Це означає, що у нас з'являються від'ємні числа зі знаком мінус. На вулиці мінус 5 градусів, або я винен 20 гривень. На числовій прямій числа, які знаходяться по праву сторону від нуля, будуть зі знаком плюс, додатні. А числа, які йдуть з лівої сторони від нуля, це від'ємні числа, які мають знак мінус перед собою. Число 2 відноситься до натурального чи до цілого числа? Цифра 2, можна сказати, що це ціле натуральне число. Число 20 – це ціле число, бо воно має перед собою знак мінус. Число 0 є тільки цілим числом. Цілий 0.